І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Сьогодні, у річницю повномасштабного вторгнення, ми вирішили довести, що українці сильні, незламні і вільні, попри все. Це ми сьогодні продемонструємо у піснях, які називаються «Пісні перемоги», «Пісні заради миру». І сьогодні діти своїми хореографічними картинками покажуть, що вони хочуть жити у світі без війни.
Разом скрізь небо, що без сліз, світі без війни, без
Ми традиційно робимо волонтерську діяльність. Маленькі патріоти завжди допомагають нашим військовим, як тільки вони можуть. І сьогодні своїми творчими доробками наші вихованці просять всіх долучитися до збору на Mavic 3T для батьків вихованців. Допоможіть нашим хлопцям здобути перемогу якнайшвидше.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги і тривоги.
Нам було трошки тяжко виступати. Цей концерт ми присвятили нашим захисникам. А ще ми збирали гроші, щоб разом наблизити перемогу.
Репетиції були два рази на тиждень. Нам заважали повітряні тривоги, але ми справились.
Ми хотіли підтримати людей нашої Шосткинської громади і показати, що країна неодмінно переможе. Наші пісні сьогодні були різного характеру. Вони оспівували нашу неньку Україну, наших героїв та віру в успішне майбутнє нашої країни.
Ми дуже хочемо підтримати наших воїнів-захисників нашою творчістю.
Я хочу, щоб всі голосники повернулись додому.
Я присвятила свій виступ для захисників України, які не бояться захищати нас та нашу державу.
Ми вдячні нашим військовим, те, що ми можемо займатися. Чекаємо їх додому з перемогою. Я мрію, щоб закінчилась війна.